Сьогодні у випуску «Час пік» не стан, а хвороба. Депресія посідає друге місце серед найпоширеніших психічних розладів в Україні.
Депресія не з'являється в один день, вона виникає поступово. Зазвичай хворіють люди, які різко змінили свій спосіб життя.
Новий етап в історії спорту. На Закарпатті розпочали третій етап в рамках програми «Пліч-опліч».
Ну, трішки хвилююсь. І не лише мої подруги, також дуже хвилюємось, але надіємося, що буде добре.
Ужгород попрощався із 41-річним головним сержантом Міланом Бабілою. Військовий загинув 4 квітня цього року, захищаючи Україну і залишаючись вірним присязі. Мілан Тиборович Бабіла народився 29 березня 83-го року. Навчався в Ужгородській школі номер 5. Тривалий час працював на виробництві дверей. Добровольцем пішов на війну, аби обороняти рідну країну. Прощалися із воїном на площі Народній. Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах ЗСУ. Поховали Мілана Бабілу на пагорбі слави. Відповідно до указу президента за особисту мужність та вірність військовій присязі орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено молодшого сержанта Жука Романа Степановича. З початку війни Роман пішов добровольцем захищати країну від загарбників. Він був розвідником артилерійського взводу 128-ї бригади. Загинув 26 травня 22-го року під час артилерійського обстрілу в Запорізькій області. Сьогодні голова Мукачівської РВА Сергій Гайдай зустрівся з родиною Жук. Історія їхнього батька, героя, відома всій Україні і не лише, адже про Романа Жука розповідали в документальній кінострічці Алана Бадоєва «Довга доба». До Великої війни разом з дружиною Роман організовували екопікніки на березі Закарпатського моря, Вільшанського водосховища. Заснували громадську екологічну організацію «Чисто де». Також керманич району додав, що вже наступного тижня Олена знову готує проведення екопікніка біля університету в Мукачеві. На Закарпатті з робочим візитом перебуває міністр освіти і науки України Оксен Лісовий. На порядку денному обговорення освітніх питань, релокації університетів, розвитку професійної освіти та реалізації національних проєктів на Закарпатті. На Тячівщині під час спалювання сміття травмувалось двоє людей. Загорання сталося на відкритій території приватного підприємства в селищі Тересва. Двоє працівників спалювали сміття на дворі, внаслідок чого отримали опіки. Ще до прибуття пожежників їх транспортували до лікарні. Один із потерпілих 87-го року народження знаходиться в травматологічному відділенні Тячівської центральної лікарні, а другий 73-го року народження у відділенні реанімації.
Ужгородка повідомила про те, що її пограбували. 57-річна місцева повідомила, що на проспекті Свободи до неї підбігла невідома особа, яка штовхнула та силою відібрала сумку з грошима і особистими речами. Причетна винуватиця події – 50-річна ужгородка. Зловмисницю швидко розшукали і затримали. Слідчі вилучили у неї викрадені у потерпілої речі. Пожежа сталася в селі Липовець Хустського району. Сильне задимлення зі сторони лісу помітили місцеві діти, які подзвонили старості села, а той, в свою чергу, повідомив рятувальників. Місцем пожежі став покинутий житловий будинок неподалік лісу без доступу до автошляхів. Через важкодоступність до осередку пожежі рятувальникам довелося прокласти рукавну лінію завдовжки близько 160 метрів. Вогонь знищив дах, вікна і двері будинку, а також речі домашнього вжитку.
Депресія посідає друге місце у топовому рейтингу найпоширеніших психічних розладів в Україні, тим більше сьогодні в час війни. І це не просто пригнічений стан, викликаний стресом. Це захворювання, яке входить до міжнародної класифікації хвороб і потребує лікування спеціаліста на рівні фізичних захворювань.
Депресія не з'являється в один день, вона виникає поступово. Зазвичай хворіють люди, які різко змінили свій спосіб життя.
Закарпатці запевняють, аби подолати недуг, потрібно знайти в собі сили і переналаштувати думки на позитивну хвилю, так би мовити, вступити в запеклу боротьбу з собою за повноцінне та щасливе життя.
Депресія – це психологічний діагноз, тобто людина сама собі не може сказати, що це вона прокинулася в поганому настрої, що це декілька днів підряд, що це в мене депресія. Якщо так стається, то вже треба звернутися до спеціаліста. Якщо він підтвердить діагноз, то він дасть свої поради. Це може бути психотерапія, це можуть бути в певних ситуаціях, можливо, навіть медикаментозна допомога, але головне самому собі не ставити цей діагноз.
Депресію треба завжди долати, треба знаходити в собі сили, побороти і сказати, що депресія не для мене, я хочу жити сьогодні, завтра і кожен день.
Як ви відкриєте очі, як ви йдете, дивіться кругом, яка красота, яка може бути депресія, коли ти бачиш все. Коли ти не бачиш, да, ти варишся в тих мозгах, от тот комп'ютер, який наверху, він тебе вводить в депресію. Тому що ти, блін, постійно в заботах. Квартира, машина, сьогодні би треба поміняти іншу, там, айфон останній, блін, і все остальне, оце от, воно... Остановись, остановись, замри, остановись, подивись на світ іншими очима, подивись.
В Україні 12% дорослих страждають на депресивний стан. Серед дітей та молоді відсоток менший – від 4 до 8. Особливий вид депресії – перинатальний період в час вагітності та після пологів, який може мати місце близько у 10% жінок.
Депресія буває набута, буває сезонна, генетично обумовлена, а також післяпологова.
Є такі причини депресії, як екзогенна, ендогенна. Екзогенна депресія – це стрес, це підвищена тривожність, це аб'юзивні стосунки, це розлучення, втрата близької людини або втрата роботи. До ендогенних відносять порушення функції щитовидної залози, гормональні зміни, онкологічні захворювання, серцево-судинні, клімакс або вагітність. Основні симптоми депресії як погіршення настрою без будь-яких зовнішніх причин на це, і також довготривалий, мінімум 2 тижні. Підвищена стомлюваність, втрата інтересу до улюбленої діяльності. У підлітків також часто виражається підвищена дратівливість, гіпо- або гіперактивність, також порушення сну, порушення харчування, зміна ваги без будь-якої дієти, суїцидальні думки.
Підтримка близьких і друзів надзвичайно важлива, адже впоратись з серйозною проблемою самотужки практично неможливо. І чого робити точно не варто, так це знецінювати симптоми і стан хворого, адже так ви тільки посприяєте загостренню загального самопочуття людини.
Перше, уникнути токсичного оточення людей, які заражають нас поганим настроєм, які у нас викликають самокритику. А також більше гуляти на свіжому повітрі, черпати енергію від природи, робити для себе приємні речі, які щиро нам подобаються, а не соціально нав'язані.
Дуже багато людей в процесі спілкування говорять тільки про себе і не помічають, як інші люди можуть давати їм якісь, ну, скажімо, знаки. Тобто потрібно звертати увагу на те, про що і як саме говорить вам ваш друг. І що. Да.
За важкої форми депресії організм починає функціонувати інакше. Отже, звернення до спеціаліста – єдиний вихід. В іншому випадку нехтування психічним здоров'ям може призвести навіть і до летальних наслідків.
Тяжка ступінь важкості депресії, вона вже лікується зазвичай стаціонарно, тому що людина втрачає свою функціональність. Інколи пацієнт не може навіть встати з ліжка. І зачасту з'являються думки про самогубство. Ні в якому разі не потрібно займатися самолікуванням, а ще гірше схилятись до алкоголю або наркотиків, тому що це ще більше усугубить захворювання.
Тож не варто нехтувати психічним здоров'ям. Якщо ви відзначили у себе певні симптоми, краще звернутись до спеціаліста і впевнитись, що проблем немає, аніж потім боротись з негативними наслідками.
В Ужгороді встановили міні-скульптурку на честь Сергія Параджанова. Присвятили події сторіччю з дня народження видатного кінорежисера, сценариста, композитора, автора всесвітньо відомої стрічки «Тіні забутих предків». Фігурку, присвячену Сергію Параджанову, можна побачити біля вірменського пам'ятного знаку «Хачкар», що поблизу облмуздрамтеатру. Нагадаємо, що цей рік ЮНЕСКО оголосило роком Сергія Параджанова.
Берегівський район Закарпаття впевнено увірвався у третій етап пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Учні, які боротимуться за першість, попередньо пройшли два етапи – шкільний та територіальний на рівні громад. Проект таких масштабів надзвичайно важливий для молоді сьогодення.
Коли розпочиналися змагання, то всі трошки негативно ставилися. Одні казали, не на часі, другі казали, то не треба. Але коли розпочалися перші шкільні етапи, а за ним і другий територіальний етап, діти настільки завзято, настільки заохочено, настільки у нас цілеспрямовані діти, вони настільки з величезним бажанням долучалися до цих змагань, що я думаю, так, вони і на часі, і неочікувано.
Провели змагання з волейболу і відкриття третього етапу у Берегівському спортивному комплексі Закарпаття. За першість району змагались найкращі команди волейболістів та волейболісток Батівської, Кам'янської, Королівської та Виноградівської територіальних громад.
Ми готувалися кожен день зі своїм тренером. Волейбол можна так, це нелегко. Волейбол – це любительська гра. Хто любить, комусь вдається, наприклад, хтось ліберо, хтось атакуючий, хтось комусь більше вдається скидувати, комусь ззаді ліберо приймати. Ну, трішки хвилююся. І не лише мої подруги також дуже хвилюємось, але надіємося, що буде добре.
Ми з ними займаємося вже з 4 класу. Вони прийшли такі незграбні, а на сьогоднішній день вони вже одні з кращих в районі і в області. І я думаю, що якщо вони будуть так і далі працювати, то в них є велика перспектива.
На змаганнях був присутній і регіональний амбасадор проекту, заслужений майстер спорту України, член національної збірної України з фристайлу Олександр Окіпнюк. Спортсмен прийшов підтримати учасників та показати на власному прикладі, чого насправді можна досягнути і які цілі переслідувати на шляху до успіху.
Цей проект дуже масштабний. Я дуже задоволений, що взагалі це в Україні є. Це наймасштабніший проект, який я бачив. Дуже захоплююся тим, що залучають наших діток до спортивного способу життя, до активності.
Тож локацій проведення змагань з інших видів спорту буде чимало. Загалом в районі у рамках програми «Пліч-опліч» боротимуться за першість ще з 5 видів спорту.
Взагалі в нашому етапі візьме участь близько 58 команд і більше 700 діточок.
Проводитися буде в декількох локацій. Команди всі являються переможцями другого етапу. Вони пройшли перший і другий етап, тобто стали переможцями у своїх навчальних закладах і стали переможцями у своїх територіальних громадах. Будемо проводити змагання у п'яти видах спорту. Це футзал, волейбол, баскетбол, черлідинг і спортивне орієнтування.
За результатами драйвових і незабутніх матчів квиток у фінал районного етапу вибороли волейболістки команд Сузір'я Оноцької загальноосвітньої школи та Леді Сасова Сасівського закладу загальної середньої освіти. Серед юнаків вправнішими волейболістами виявились команди Боржава Виноградівської ТГ та Королівські рисі Королівської ТГ.